Друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Зараз перед вами колода Таро Містичної Оріани і е, розклад на цей тиждень. Е, що на вас чекає? Що на вас чекає? Ми маємо першу, другу, третю карту. Ви обираєте одну. Так. І потім починаємо їх тлумачити. Отже, перша карта у нас Числобог. Е, друга карта Біла Королева. І третя карта Песиголовці. Ось такі цікаві, цікаві карти. Дійсно, дуже розмовляють. І, значить, аналізуємо Числобог. Зазвичайний аркан вежа. Мова йдеться про те, що певний час уже вичерпано, що у життя вриваються ті зміни, які, можливо, ви б і не хотіли. Це можуть бути і хороші зміни, це можуть бути і негативні зміни, але вищі сили вирішили, що час для змін е, знайшов. Отже, цього тижня чекайте на зміни. Е, ваші плани можуть бути обірвані, але обірвані лише з єдиною метою, з метою вашого вдосконалення, з метою вашої е, еволюції. Ви мали досить часу, щоб прийняти те чи інше рішення, однак чомусь вагалися. І саме Числобог говорить, що прийшов цей час. Ви знаєте, також в Біблії написано, що є час для того, щоб радіти, час плакати, час горювати, час жити, час помирати. І от саме баланс цього часу вам було відведено, тому приймайте нові е, зміни. Іноді вони можуть бути болючими, але це лише заради вашої користі. Ті, хто обрав другу карту, ми бачимо е, білу королеву, е, яка м, схожа на такого е, привида, на примару, яка здатна вести в світ ілюзій від реальності. Тобто цього тижня перед вами е, виникнуть образи, які можуть бути ілюзорними, можуть виникати ситуації, в які хочеться дуже вірити, але це все неправда, це ілюзії. Можуть бути пропозиції також, які також будуть ілюзорними, і це треба розуміти і не приймати їх до людського серця, щоб потім не страждати, тому що на, на вигляд, от тут, знаєте, ситуація, коли Єва побачила яблуко в Едемському саду, і воно таке от звабливе було, і вона його вкусила, і потім мала наслідки. Хоч, да, отут така ситуація такої спокуси теж, те, що може вам зашкодити, тому будьте обачливі, проявляйте вашу мудрість і не відходьте е, із реальності в ілюзорний світ, якби, як, наскільки принадним він не був. І е, п'ята, ой, п'ята, кажу, перепрошую, третя карта – це песиголовці, темні, жорстокі воїни, воїни-нелюди. Це зустріч із звіриним нутром. В першу чергу це можуть бути конфлікти, сварки, суперечки, навіть бої, е- е- ненависть, злоба. Це зустріч із звіриним нутром на цьому тижні. Люди, кожен із нас, Homo sapiens, має в собі звірину подобу. І ця подоба може прокинутися і не лише в оточуючих, а й у вас. Тому контролюймо себе, пам'ятаючи, що ми людина розумна, і в нас є звірина частка. Тому не пробуджуймо звіра у нас і намагаємося не вступати у конфлікти з іншими людьми. Чому? Для того, щоб не витрачати нашу енергію, тому що наша енергія належить лише нам. Іноді це буває досить складно, я це розумію, але попри все, якщо ви отримуєте цю інформацію, ви попереджені, і, значить, у вас є той потенціал, який ви можете безпосередньо використати, тобто у вас є здатність управляти. Отакі наші карти. Числобог, Біла Королева та Песиголовці. Зичу вам гарного тижня, будьте благословенні!